Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот. Дивимося сьогодні топовий реплейчик від підписника Legend wot. Граємо у взводі ще з двома українськими гравцями Rolf Hunter та Хуцул Юа. Гуцул, швидше за все. Так, і граємо ми у взводі, як я вже сказав, ми граємо на Е Б Р сто п'ять. Сьогодні будемо виробляти щось дуже неймовірне, мені дуже сподобався цей бій. Дуже величезне спасибі за реплейчик від підписника. Тож, ми граємо на Е Б Р сто п'ять і два совзводних, один на С Т Р В сто три Б, а другий на сто чотирнадцять С П два. По бою нас кидає на мапу Студзянки. Бачимо, у нас в сетапах всі десяті рівні по дві артилерії в командах та по одному легкому танку в команді. Тож, подивіться, більша половина е, танків у нас П Т САУ, <laughs> не знаю, як тут витягувати ці бої. І ми відразу приїжджаємо на центр мапи. У нас першочергове завдання – це світити, тож цим ми і займаємося, підсвічуємо гриля п'ятнадцятого. Хотів сказати, що ми зараз йому даємо піздюлінку, але не склалося. Так, можливо, тут і, не знаю, не полетіло. Тут уже підсвічуємо А М Ікс п'ятдесят Б, і він нас в свою чергу підсвічує. Але хтось з наших союзників дає на триста шістдесят вісім, це йде нам в копілку до асисту. І дивимося на мінімапу. Подивіться, до речі, на нашому напрямку, на мінімапі дуже прекрасно видно, як противники, скільки їх тут є. Зараз буде щось. Тож, не знаю. Так, подивіться, хотів сказати, що зараз нам слід втікати з цієї позиції, і це, цим і займається наш автореплей. Він від'їжджає назад. Зараз С Т Р В сто три Б, союзник на С Т Р В сто три Б, бачимо на мінімапі, стягується на цю частину. Так, тут гриль п'ятнадцять падає на наших союзників, ми даємо на чотириста три хітпойнти. І Фош сто п'ятдесят п'ять присилає нам на сімсот шістдесят два хітпойнти. Боже, подивіться, у нас вже менше, ніж половина хітпойнтів залишилося. Як нам тягнути ці бої? нуль один рахунок, і ми програємо вже більше, ніж на три тисячі хітпойнтів. Можна сказати, що вже на чотири тисячі. нуль два уже. Тут е, можна сказати, що ця, цей напрямок цього флангу вже злився. двісті шість хітпойнтів тут нам залітає до асисту. Хтось по комусь стріляє, п'ятсот сімдесят чотири асисту на кишені та чотириста три настріляного. Але не спішіть, зараз буде дуже шикарне виконання нашого завдання, підсвітка команди насамперед. І потім будемо розбиратися з противниками, маю надію, будемо дивитися разом, прожимаю вподобайку і чекаємо нуль три. Зараз залишилися наші два союзника ІС чотири та об'єкт чотириста тридцять У. Ми стоїмо тут в кущах, не під'їжджаємо до наших союзників. Видно, тут на міні-карті ми бачимо дуже прекрасно, як противники зараз будуть обкружати наших оцих двох союзників. Ми стоїмо на підсвітці, думає наш автореплей, що зараз будуть атакувати наших двох союзників, СТшку та ТТшку. ІС чотири вже починає відхватувати, там від Удеса п'ятнадцять шістнадцять, швидше за все, можливо, хтось там із інвіза накидає, наша СТРВшка Не знаходить прострілу ні по кому, переїжджає на другі позиції. Тут уже по міні-карті, по правій частині мапи ми бачимо, там, де важкі танки е, стріляються, там уже прорив з другої сторони противників. один п'ять рахунок, це турбозлив. Як один шість, ви подивіться, тільки, тільки вдумайтеся і подивіться на хітпойнти команд. У нас десять тисяч проти вісімнадцяти двісті. Як нам оце витягувати? Зараз подивіться на мінімапу. Дивіться прекрасно на мінімапу, хто у нас залишається і як нас обкружили зі всіх сторін. Наші союзники, наших два е, созводних стоять біля нашої бази, отам в кущах. Зараз будуть якось намагатися приймати союзників з правої частини мінімапи. Оце е, С, Б, Д лінія. Зараз звідти будуть противники їхати і тут забирають об'єкт чотириста тридцять У. Там приїжджає Бешка та Фош сто п'ятдесят п'ять, два барабани, один на сімсот п'ятдесят разової шкоди, другий на чотириста. Так, ми даємо АМХ п'ятдесят Б, хоча б щось, триста п'ятдесят шість хітпонтів забираємо. Тут уже е, забирають нашого Іса четвертого, всіх позабирали об'єкта чотириста тридцять У, нашого союзника та Іса четвертого. Вже починають їхати на нашу базу. Подивіться на рахунок чотири десять. чотири десять рахунок і починає нас прикривати наш союзник. Швидше за все, це стріляє С Т Р В сто три Б. Наш взводний. Зараз, е, до речі, е, немає у мене е, після бойової статистики, швидше за все, С Т Р В сто три Б дуже багато надамажив, судячи по цьому бою. І будемо дивитися до кінця, і будемо знати, що, як і як воно витягувалося, і хто дуже багато всього зробив в цьому бою. чотири десять, у нас сім тисяч хітпонтів проти одинадцять тисяч. Бачимо, ми зараз стоїмо суто на підсвітці, підсвічуємо нашій команді, нашим союзникам. Вони зараз буду, будуть розминати АМХ п'ятдесят Б, треба забирати. Так, забираємо його в ангар, наш созводний на С Т Р В сто три Б. Тут Фош сто п'ятдесят п'ять ми даємо йому, швидше за все, Фошу сто п'ятдесят п'ятому даємо пайку. Цього не було видно, бо тому що, швидше за все, перед нами було два куща, і ми його не могли підсвітити. Так, не знаю, швидше за все ми його не пробиваємо, чи що, бо тому що в нього він був фуловий, ну, другою пайкою ми йому даємо на триста шістдесят один хітпойнт. Тут і світимо, і завдаємо е, шкоду. Підсвічуємо гриля п'ятнадцятого, його треба обов'язково забрати, це дуже важливий постріл. Так, і двісті дев'яносто один хітпойнт вилітає. І ми вже майже зрівнюємо рахунок. Рахунок уже дев'ять дванадцять, дев'ять одинадцять було. Удис п'ятнадцять шістнадцять, фуловий майже виїжджає. Тут наші созводні допомагають, витягують, намагаються якось витягнути цей бій, і ми забираємо Удиса п'ятнадцять шістнадцять, двісті дев'яносто дев'ять хітпонтів нам залишається. Ми останнім пострілом його забираємо, і у нас тільки залишається артилерія та созводний на С Т Р В сто три Б проти п'яти противників. Дві артилерії, два П Т САУ та Удис п'ятнадцять шістнадцять. Тут шотний, можливо, зараз заберемо, так, триста хітпонтів.
Забираємо з одного Удеса двісті дев'яносто дев'ять, з другого триста хітпонтів, дві тисячі у нас в кишені настріляного та п'ять тисяч майже е, на асисту насвічено. І їдемо далі, їдемо світити наші СТРВшці, бачимо, вона фулова. Е, по Бадгеру не залітають, от це дуже величезна обідка. Нам дуже зараз не можна робити жодні фейли, нам треба пробивати, треба забирати противників, мінусувати гармати. Чотири противника зараз вже залишаються, і ми даємо по Бадгеру чотириста двадцять два хітпойнти вилітає. СТРВшка вже, швидше за все, не може працювати, бо тому що Бадгер з'їхав в низинку, ви знаєте дуже прекрасно, як, яка у нього броня, тут великий бос, як Панзер Е сто. Їдемо, його підсвічуємо, він повністю фуловий, за дві тисячі хітпойнтів в нього. Так, ми зводимося і в борт. Борт ми його не пробиваємо. Боже, як це обідно. Це дуже обідно, нам треба тягнути такий шикарний боярський. До речі, мені дуже подобається оцей стиль на Єбера, оцей новий. Кому подобається, теж напиши в коментарях або прожимай вподобайку. А краще є одне і друге. І одинадцять тринадцять рахунок. У нас дві тисячі хітпонтів на команду, у команди противника чотири з половиною. Як Панзер Е сто їде впритул, ми його підсвічуємо нашому союз, со, совзводному. триста дев'яносто хітпонтів ми нього забираємо, триста сімдесят дев'ять забирає наш совзводний на СТРВ сто три Б. Ми тільки вдвох вже залишаємося, артилерію нашу забирають. І як Панзер Е сто ховається за будинком, <laughs> боїться нашого легкого колісного танка. Великий бос боїться нашого колісного танка. Де це таке було? Хто це таке бачив? І вирішує наш автореплею, скоординовано, швидше за все, з СТРВ сто три Б, нашим совзводним, об'їхати і почати стріляти по Бадгеру або по як Панзер Е сто, по кому получиться. Там дуже добре буде і по тому, і по тому нам треба обидвох забирати, щоб залишилося тільки дві артилерії. Так, ми прикидаємо фугасний снаряд і їдемо шукати артилерію, я так розумію. Так, зараз будемо дивитися, чи хитрі артоводи, чи не хитрі, втекли вони, чи не втекли. Так, тикає наш совзводний на СТРВ сто три Б, що швидше за все вони в лівій частині, оце К Дж лінії, H, але все ж таки вирішує наш автореплей прочекати за камінцем отут. Їдемо уже в сторону ворожої бази, оце по червоній лінії, отут може стояти теж артилерія. І їдемо по кущах, зараз будемо просвічувати, треба забирати цих супостатів однокнопочних. Так, і підсвічуємо Т дев'яносто два, нас підсвічує СТРВ сто три Б, їде на артилерію Т дев'яносто два, зараз швидше за все побачать противники нашу СТРВшку і будуть мчатися е, на них. Бачимо, вже один танк стає на захоплення нашої бази, тож вони побачили, що наша СТРВшка вже переїжджає. Так, у нас фугасний снаряд, зводимося і чотириста сорок п'ять хітпонтів не вилітає у нас. Е, середня шкода, дуже обідно, що ми його не забираємо за постріл, але наш взводний добирає його. І треба їхати в сторону нашої бази. Швидше за все, це такий тролінг. Зараз один танк буде на захопленні бази, це класична ситуація. Так, і ми їдемо, маємо надію, зараз будемо об'їжджати. Швидше за все, поїдуть через К-лінію на нашу СТРВшку. Так і ні, подивіться, Бадгер їде по, просто по центрі мапи.
Він взагалі нічого не боїться, ну чоловіче, ну куди, ну E B R сто п'ять в команді, легкий танк, ну зараз він тебе пересвітить і тут жодних шансів в тебе не буде. Не знаю, чим він думає. І бачимо, вже розминається наша СТРВшка. Ми зводимося, можливо, вдасться забрати. Так, і ми забираємо двісті тридцять чотири хітпойнти. Тут підсвічуємо як панзера Е сто. Не знаю, він міг нас і підсвітити, але він нас не, не підсвічує. У нас кумулятивний снаряд завантажений. Зводимося в борт і присилаємо, збиваємо ми шістдесят сім хіт, е, очок бази, триста вісімдесят вісім за постріл вилітає, та триста вісімдесят е, прилітає від нашого созводного. Так, в борт, зводимося і так, чотириста сім хітпойнтів вилітає і нашу СТРВшку збирає як панзер Е сто. Ми залишаємося проти двох, як панзера Е сто та Бачата, артилерію Бачата десятого рівня. До речі, тут всі десяті рівні, не знаю, сказав я чи забув. Можливо, не звернув на це уваги. Так, і фугасним снарядом ми його забираємо, чотириста дев'яносто хітпойнтів, у нас залишається один на один з як панзером Е сто. У нас уже більше одинадцяти тисяч сумарки, п'ять е, з лишнім у нас настріляно та шість з лишнім насвічено. Це топовий результат. До речі, я не помітив, оце на початку бою. У нас цей блайнд залетів чи не залетів. Результати бою у нас, як я вже сказав, немає. І це вже дуже шикарний результат. Ми дуже сильно програвали, нагадаю, ми програвали три чи чотири проти одинадцяти чи десяти. Це дуже розгромний рахунок був. Це турбо е, поразка така, але ми все одно якось, якимось чином залиши, залишаємося один на один. Як панзер Е сто залишається шотний, і нам тільки зараз не сфейлити. Ми зараз заїжджаємо з другої сторони, тому що як панзер Е сто, швидше за все, нас чекає якраз з оцих ліній А, Б лінії, там, де ми останній раз, звідки ми присилали свій снарядик. І їдемо по кущах, можливо, вдасться нам пересвітити як панзера Е сто, але він може засісти в кущах. Їдемо е, по кущах, по кущах і підсвічуємо, пересвічуємо як панзера Е сто в кущах, зводимося в борт на вірочку і забираємо двісті дев'ятнадцять хітпойнтів. Дуже величезне спасибі всім, хто мене підтримує будь-як фінансово, чи вподобайкою, чи коментарем, і тим, і тим. Вові дуже величезне спасибі за реплейчик. Прожимаю вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.